В цьому випуску: як київське «Динамо» та донецький «Шахтар» зіграли свої матчі в Лізі конференцій. Реакція Олександра Шовковського на результат київської команди. «Динамо» за крок до підписання українця, який раніше грав за «Шахтар». Луїс Енріке ухвалив рішення щодо Забарного після його провалу в Лізі чемпіонів. Перед стартом відео зарядіть вашу вподобайку, щоб український контент гучно звучав на Ютубі. Не встигло зимове трансферне вікно стартувати, як вже чемпіон України київське «Динамо» готує вогняне підсилення складу. Український нападник Трабзонспора Данило Сікан може в найближче трансферне вікно змінити клубну прописку і, як повідомляє журналіст Сергій Тищенко, турецький клуб вже цієї зими планує віддати в оренду або продати «Динамо» українського гравця. На трансфер Сікана також претендує Андерлехт, але саме київська команда проявляє найбільше бажання підписати Данила. Тож у випадку вдалого трансферу «Динамо» буде готове вказати на двері панамському нападнику Едуардо Гереро, який поки не вражає тренера команди Олександра Шовковського в цьому сезоні. Сікан відомий тим, що раніше грав за «Шахтар» та неодноразово викликався у збірну України, але, на жаль, у цьому сезоні гравець почав рідше потрапляти до стартового складу турецької команди, відіграв 6 матчів, забив один гол та віддав одну результативну передачу. Головний тренер Бенфіки Жозе Моурінью назвав українського воротаря Анатолія Трубіна найкращим гравцем своєї команди у матчі Ліги чемпіонів з Ньюкаслом. Знаєте, я думаю, що Ентоні Гордон був найкращим гравцем матчу, але що стосується Бенфіки, враховуючи останні 20 хвилин, коли команда справді боролася, я думаю, що без сумніву найкращим гравцем у нас був Анатолій Трубін. Так, у Лукебакіо було два моменти, ще один, якщо не помиляюсь, у Павлідіса, і у Судакова було кілька ударів, які, на мою думку, були заблоковані або захисником, або одним з наших гравців, який опинився на шляху м'яча. У грі такого рівня проти Ньюкасла в першому таймі ми створили достатньо гольових моментів, щоб забити, а в другому могли б керувати грою по-іншому. Ми цього не зробили і пропустили, а в другому таймі, коли пропускаєш другий гол, між двома командами з'являється велика різниця. От ви кажете, у Бенфіки немає залікових балів, а я вам відповім, у нас ще 15 очок, які можна заробити, граючи три матчі вдома. Ми програли Челсі на виїзді, Ньюкаслу на виїзді, що в підсумку не було б драматично. Я б сказав, що можливо 10-11 – це ті очки, які нам потрібно для виходу, тож граємо далі. Відомий французький журналіст П'єр Менес розкритикував гру Іллі Забарного у матчі Ліги чемпіонів проти Байера, де українець був вилучений з поля і заробив два пенальті. Один гравець зазнав невдачі, і це був українець Забарний. Я вже казав, що цей трансфер був надто дорогим, він жахливо грає в дуелях. Це дратує, адже клуб заплатив 60 мільйонів євро. У першому епізоді його фактично переграли, і він досить по-дурному зіграв рукою. У другому Забарний також зіграв невдало, адже погано оцінив ситуацію. Знаєте, цей матч дуже допоміг Забарному прославитися, коли одужає Маркіньос, то ми зможемо спати спокійно.
Поринь у світ футболу разом з Фавбет. А вже авторитетне французьке видання L'Equipe повідомляє, що головний тренер ПСЖ Луїс Енріке й надалі продовжить довіряти українському захиснику, попри його провальну гру в матчі Ліги чемпіонів з Байером. За інформацією джерела, іспанський фахівець не сумнівається в цінності 23-річного гравця і вже попередив, що не змінить своїх планів щодо нього. Енріке продовжить робити ставку на Забарного і надавати йому ігровий час. Також головний тренер ПСЖ вважає, що неоднозначний початок сезону у виконанні Іллі є результатом великої кількості матчів, які тому довелося зіграти останнім часом за клуб і за збірну України. А ось як наставник ПСЖ прокоментував гру своєї команди в матчі Ліги чемпіонів з Байером. Я, як завжди, намагаюся бачити все позитивне, але водночас турбуюся про деякі ускладнення. Це був трохи дивний матч, тому що ми пропустили голи, ще пенальті, а також Ілля Забарний був вилучений з поля. Потрібно вміти справлятися з такими моментами, і я вважаю, що гравці зіграли дуже добре з амбіціями. Знаєте, мені приємно дивитися, як ця команда грає у футбол, приємно бачити, що Усман Дембеле повернувся на поле, приємно бачити, як партнери по команді дають йому вирішальні паси, як це зробив Бредлі Барколя. Я думаю, що менталітет, який ми маємо як команда, прекрасний, його можна бачити щодня на тренуваннях, і для нас це справжнє задоволення. Ми прагнемо продовжувати, у нас дуже великі цілі, і водночас ми пишаємося тим, що бачимо, як ця команда грає у футбол. Справжня катастрофа відбулась з українськими легіонерами в Лізі Європи. Ноттінгем Форест Олександра Зінченка хоч і переміг у домашньому матчі Порту, але український захисник покинув поле на 45-й хвилині першого тайму. Олександр сів на газон та почав триматись за стегно правої ноги, після чого його одразу замінив італієць Ніколо Савона, а Сашко покидав поле в сльозах від розпачу. Бажаємо нашому козаку здоров'я та терпіння в цей складний для нього час та очікуємо на якнайшвидше повернення Зінченка на поле. В іншому матчі Ліги Європи Рома Артема Довбика вдома сенсаційно поступилась чеській Вікторії Плзень. Українець провів на полі 74 хвилини, гольовими діями не відзначався та отримав найнижчу оцінку у складі обох команд 6 балів від Софаскор. Якась чорна полоса наших легіонерів у Єврокубках цього вікенду. Шахтар в рамках другого туру основного етапу Ліги конференцій програв Легії з рахунком 1-2. Ультрас поляків вивісили образливі банери та почали кричати не досить приємні слова в бік українців. Туран, в свою чергу, здивував вибором основи, поставивши у ворота Фесюна замість Різника, позицію правого центрального захисника зайняв Грам, Швед закрив правий фланг, на вістрі атаки з'явився Лукас Мейреліш, тоді як Еліас Невертон і Вінісіус залишились у запасі. Можливо, рішення пов'язано із двома матчами проти «Динамо» на наступному тижні. Туран, напевно, точно думає, що плей-офф Ліги конференцій нікого від нього не втече, але ще пару таких рішень груповий етап шести матчів може швиденько закінчитись. Гірники вважались фаворитами протистояння, але зазнали сенсаційної поразки від кризової Легії, де два шедеври покарали гірників за беззубий футбол. Гол за гірників забив Лука Мейреліш, за поляків дублем відзначився Рафал Августиняк.
В цьому ж турі Ліги конференцій «Динамо» на виїзді зіграло проти турецького Самсунспору, де поєдинок закінчився з рахунком 3-0 на користь господарів. Вже на перших хвилинах матчу Ентоні Мусаба вивів турків вперед з асисту Маріуса, пізніше ці гравці помінялись ролями, тепер Маріус забивав з передачі Мусаби. Це друга поспіль поразка киян у цьому турнірі, а також вже шостий матч без перемог в усіх турнірах, дві поразки в Лізі конференцій та чотири нічиї в УПЛ. Повідомляється, що головний тренер киян Олександр Шовковський вже остаточно ухвалив рішення, що залишить команду, і станеться це або після матчу проти Кривбасу в УПЛ, або після кубкового протистояння проти донецького «Шахтаря». Ім'я головного тренера не повідомляється, але пошуки наставника зараз перебувають в самому розпалі. Ну а ви, друзі, залітайте в коментарі та напишіть, хто, на вашу думку, повинен замінити Шовковського на посаді головного тренера «Динамо».